Шановні майстри, якщо ви в Києві, то заїжджайте в магазин на Гавела 8, де ви зможете вибрати собі в Universal Tools той стіл, який вам подобається для плитки 1,20 м. Якщо ви в Україні, то ви можете зайти на сайт, перезвонити Маші, вона вам все пояснить. Повірте, Маша просто фантастичний спеціаліст в своїй галузі. На каналі YouTube буде детальне відео про столи, які присутні, про їхні плюси і мінуси. Це столи, нагадаю, Keter, всім відомий, моя особиста думка про нього. BIHUI – це вже стіл, який з'явився рік тому, і він уже достойний уваги і має, скажімо так, ну, користується попитом у майстрів. Стіл, котрий з'явився 2 роки тому, ну і практично, як на мене, самий масовіший, у мене його найбільше купляють, це стіл Keramo. Він чисто призначений для плитки. І сама новітня розробка, універсальний стіл, як ви казали?
Козлопарта.
Козлопарта. Ну це я ще не чув. Це стіл для майстра, його особливість Keramo Smart. Його особливість — це суперстійкість і універсальність. З його можна зробити багато інших столів, ну і різних приспособ. Але все це детально на каналі YouTube. Але навіть не це головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!